Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, топ десять. Давайте подивимось, що там з обороною. Так, чудово, оборонка вийшла в А. Ну, це гарно, гарно. Так. Добре, будемо атакувати. Подивимось, хто нас чекає сьогодні. Так, Кальо, Грех, цей Ольбик неприємний також. Так, ну проти Кальо буде у нас Міліїки знімати камнешкіру. Сині, сині. Можливо, взяти Кедмана і Соньку залишимо для чистки. Тому що якщо Грех розультується, тоді треба буде травління знімати. Люсю залишимо. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Кедмана ставлю сюди, що, можливо, щоб контру з нього не зняли також. Так, багато червоного. Не дуже потрібного. Добре, давайте ось таке комбо невеличке. Угу. Майже жовтий кріс. Але кріса не вийде. Добре, давайте тоді фіолетові, можливо, хоч контру зберемо. Так, ну, можна в кальо поки прокидати, він не дуже загрожує. Так, будуть зелені. Угу. Непогано Кіпріоту прилетіло. Так. Є контра, чудово. І давайте тут зелененькі зберемо. Так. Вмикаємо мілійки. Ось питання, питання. Може спробувати пробити Грега, щоб не було того мегаміньйона. Ось так зарядити Люсю. Кальо зараз сходить, може він об контру вб'ється. Ні. Але прилетіло йому непогано. Давайте сюди все ж таки заблокуємо. Угу. Притримуємо Соньку. І прокинемо ось так, спробуємо збити ту камнешкіру. І давайте фіоли в нього прокинемо.
Так, Люся. Ваш вихід. Ах, контру не зачепила. Добре, тоді робимо ось так. І тут прокидаємо. Чудово. Мілійки. Вмикаємось. Будемо бити в Люську, бо тут є ще фіолетові камінчики. Звісно, вони багато не нанесуть, але все ж таки. Так, давайте ось так. Зберуться зелені і будуть у нас ще жовтенькі. Коля. Коля вдарив непогано. Так, так. Давайте ось так. Прокинемо сині. Будемо бити. Чекати не будемо. Спробуємо зарядити Кедмана. І, напевно, доб'ємо. Все. Ну, тут вийшло добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Знов Грег, Кіпріот. Всі б'ють. Так, чистка, чистка. Чистка нам тільки теоретично від Грега потрібна. Тому, напевно, трішки змінимо. Так. Можливо, взяти якось цього Гріфіна пробивати. Він тоненький, звісно, але може допомогти. Там Люся, все ж таки візьмемо ще Люську. Щось я поїхав не туди. Ось так. Кедмана теж візьмемо для пробиття. І ось ще кого брати. Давайте, може, Мерліна візьмемо. Або все ж таки Соню залишимо. В неї свої є міньйончики, плюс чистка, скоріш за все, знадобиться. Давайте спробуємо такою командою.
Так, фіолетових багато, а ми їх і не брали. Угу. Добре, давайте ось так прокинемо сині з зеленими, з фіолами. Так, ось зелененькі, чудово. Треба спробувати, напевно, цього Грега пробити першого. Так, зараз Люся буде ходити, зріже нам ману. Давайте ось так прокинемо. Ось таке комбо. Зелений кріс залишимо. Угу. Дозарядимо зараз зелених. Так, є. І спробуємо все ж таки того Грега якось пробити. Нам потрібні жовті і сині. Давайте ось так. І все ж таки. Ах, Люся зарядилась. Ну, це дуже погано. Добре, давайте тут жовті. Не добили трішки. Ось так. Зарядиться Кіпріот, на жаль. Ми не встигли. Але ми встигли зарядити Гріфіна. Тихенько б'ємо сюди. Угу. Так, у нас тепер є пробиття. Чи може ту фуру заблокувати? Хоча ні, давайте спробуємо вдарити сюди. Угу. Ось тепер питання, що робити далі. Добре, давайте ось таке комбо невеличке закинемо. Мінус Гріфін. Ні, поки витримав. Ні, все ж таки мінус. Добре. Б'ємо сюди, тут прокинемо. Спробуємо зарядити Люську. Через два ходи. Давайте доб'ємо цю і прокидаємо тут. Почекаємо, нехай спаде контра.
Так. Добре, може Люся заблокує? Ні, не впоралась. Добре, тоді ось так і ось так прокидаємо. Може, зелений доїде. Доїхав. Чудово. Так, робимо ось так. Можемо, в принципі, Кедмана вдарити. Нехай буде. Соня. Ну, вже Кіпріота ми подужаємо. Добре. Пощастило, що Кіпріот стояв в центрі. Так, що тут ми маємо? Маємо лікаря по центру, бафає. Два червоних, два синіх. Два зелених, тобто. Може тоді червоних взяти. Так, Соня, яка діспелить. Угу. Так, добре. Давайте тоді візьмемо цих, залишаємо синіх. Можна спробувати взяти Гріма. З червоних повільні тільки є. Можна джунаїдів вигуляти. Давайте візьмемо одного джунаїда. Все ж таки, можливо, він може сповільнення кинути. І візьмемо все ж таки Кедмана, нехай буде. Він мультяха. Поїхали. Ще й друїд, теж в нього з'являються ці корінчики, тому зайвим не буде. Теоретично можна в клика прокидати. Так, ось четвірочка, будуть синенькі. У нього, звісно, контраст стоїть, але вже як є. Угу. Скільки та контра в нього? шістдесят. Неприємно. Все одно неприємно. Добре, давайте сюди вдаримо. Треба, напевно, добити цю Skittles. Так, давайте ось так. Тут прокинемо. Може, зелений знизу доїде. Зелений не доїхав, це неприємно. Так, червоненький. Сподіваюсь, вона не зарядиться. Не зарядилась. Так, б'є Соня і Грім. Тихо, тихо. Так, скільки в неї? шістдесят чотири синіми. Може, ми б її синіми і пробили. Ризикувати не хочеться. Давайте все ж таки її доб'ємо, тут прокинемо сині.
І будемо бити в Кедмана. Так, так. Давайте тут обережно. Угу. Так, зберемо червоних і спробуємо добити Кедмана. Так, чудово. Тепер ось так синенькі прокинемо. Добре. Треба забрати гріма в першу чергу, а потім зарядити зелених. Так, так. Ну, Джунаїд, в принципі, впорався зі своєю задачею. Так, поїхали далі. Грім, грім. Зелених залишаємо. Так, соньку тоді залишимо і повернемо жовтих. Люсю і Гріфіна все ж таки візьмемо. Тільки не так, ось так. Щоб пробиття було і в Кедмана. Ну, давайте поїхали. Чистка нам тут знадобиться, тут і Кілайл, і Люся, тому нехай буде. Так, давайте спробуємо жовтий кріс зібрати. Роз'їхався, на жаль. Це не дуже приємно, що ми не зарядимось. Ось це не дуже. Так, добре, давайте тут прокинемо ось таке комбо невеличке. Тоді ось так ще комбо тут сині, зелені. Ой, жовтенькі зібралися добре. Зарядився грім. Тихо, тихо. Давайте почистимо з себе мінус броню. І все ж таки Гріфіном, напевно, вдаримо сюди. Зарядимо Люсю. Ось так. Є пробиття і спробуємо заблокувати. Так, заблокувався навіть чудово. Тепер обережно заряджаємо зелених. Вмикаємо мілійки. Скільки в Грега? шість хп. Його можна одним камінчиком добити. Тоді б'ємо сюди в Люсю. Ось так прокинемо.
Нам треба Соню зарядити. Давайте ще ось так. Угу, навіть там міньйони впорались. Кіпріот заряджений, тому давайте в нього прокинемо жовті. Чудово йому прилетіло непогано. І ось так заряджена Люся і Келайл, то нам чистка потрібна. Угу. Так. Так. Непогано вони пробили. Добре, чистимось. Б'ємо сюди і ось так прокидаємо жовті. Чудово. Люся, зелені. Ухиляння спрацювало. Але ми його повинні задіспелити. Давайте ще Гріфіном вдаримо, є пробиття, плюс діспел. Все одно ухилилось. Добре, спробуємо зняти Люською. Чудово, б'ємо. Угу. Так, так. Знову ухиляння. Ну, дивіться, що робить. Ну, добре, Соньку залишимо. Клайла яка неприємна. Так. Так, все закінчили. Добре, поїхали далі. О, Кіпріот, Грег. Ну, тут такою командою і поїдемо. Контру можемо з Грега зняти Люською. Або Кедманом. Скелайл може не знятися, але чистка нам потрібна. І все інше теж потрібно. Поїхали. Ця команда вже дуже потужна. Ну, давайте будемо прокидати комбо. Так, жовтий кріс — це чудово. Було б непогано, щоб не дозарядився Кіпріот, але він дозарядиться. Є синій кріс. Або давайте жовтих зберемо. Люся не дозарядилась, я не прорахував. Ось це моя помилка. Добре, б'ємо в Грега тоді і чистимо поле. Дуже багато не наших камінчиків. Жовтий не закрився. Давайте синій кріс. Прийдеться жовті. Ой-ой-ой, оце дуже неприємно, що він Соню пробив. Добий його. Так, ну будемо блокувати, тут не впораємось.
Ну, можливо, десь я і помилився. Неправильно сходив. Ну так, тут вже розбирають. Ну, давайте чистимось. Все ж таки Кіпріот в центрі відпрацьовує. Ну, на жаль, не впорались. І маємо одну поразку. Добре, що хоч не нулік. Топ один. Давайте. Ну, оборонка. А, Кіпріот виправився. Давайте дивимось рейтинг. тисяча шістсот друге місце. Далеко, дуже далеко. Ну, нічого, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.